Доброго дня, підписники, гості та глядачі мого інформаційно-правового YouTube-каналу. Ви разом з адвокатом Іриною Стадніченко на її правознавчому каналі. І сьогодні я вам розповім наступну тему, як оформити 4 тисячі гривень, хто має право на її оформлення, а головне, як подати заявку правильно і отримати потім ці грошові виплати. Перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал для того, щоб бути завжди забезпечені інформацією щодо програм грошових виплат в нашій державі, які встановлюються на сьогодні. Також будете знати зміни в чинному законодавстві. Під цим моїм відео ви зможете, хто підпишеться, задати свої запитання та, звісно ж, отримати на них відповіді від адвоката-фахівця. І кому це потрібно або необхідно, за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані, скористатися індивідуальною консультацією, увага, з юридичних саме питань і правових у адвоката-фахівця. Тому давайте розглянемо, що це за 4 тисячі гривень розмір і від кого він буде виплачуватися, в якому розмірі і в якому порядку. Це, в першу чергу, Міжнародна федерація Товариства Червоного Хреста і Червоного Хреста Півмісяця та Товариства Червоного Хреста України реалізують спільний проєкт щодо виплати грошової допомоги у розмірі 4 тисячі гривень кожній особі, яка є постраждалою від війни і має відповідний статус посвідчення особи інвалідністю війни першої, другої групи. Тому, якщо у вас це право виникає тільки в тому випадку, якщо у вас є відповідне посвідчення, тобто ви маєте статус особи з інвалідністю внаслідок війни, і воно зазначено як перша або друга група, та відомості про вас внесені до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Це головна умова на оформлення цієї виду грошової допомоги. Тобто вона виплачується не всім постраждалим, а тільки хто є особою з інвалідністю війни першої, другої групи і занесений до відповідного реєстру ветеранів війни. Звертаю вашу увагу і наголошую на цьому. Тому що потім задають запитання, а чи можна мені оформити, але я там не зареєстрований, але в мене є інвалідність третьої групи. Ні, тільки першої, другої групи. Тому для того, щоб оформити зазначений вид допомоги, я ще трішечки розповім, як вона буде здійснюватися сама виплата. Виплата здійснюється незалежно від отримання раніше грошових допомог від міжнародних організацій і соціальних допомог, хто їх отримував від держави. Тобто цей вид допомоги є додатковим і виплачується 4 тисячі у розмірі 4 тисячі гривень протягом 4 місяців, що становить в загальному розмірі 16 тисяч гривень.
Знову ж таки підкреслюю, що цей вид грошової допомоги додаткової одноразової не включається в сукупний дохід і не надає право як отримання доходу для оформлення інших соціальних допомог. Наприклад, там малозабезпечена сім'я або багатодітна, бо є так, що є особа або ветеран війни уже особа, яка має посвідчення першої, другої групи особи з інвалідністю, відповідно. Тому також на це звертаю вашу увагу. Реалізація і механізм виплати здійснюється права, це в першу чергу поданням заяви на відповідному веб-сайті. Зараз цей веб-сайт з'явиться на моєму екрані, щоб ви бачили, за яким посиланням потрібно переходити. Також це посилання буде під цим моїм відео в описовій частині, де буде зазначена стрілочка, описова частина далі. Ви натискаєте і можете ознайомлюватися з коротким описом до цього мого відео. Там також є достатньо корисна, цікава інформація для вас, буде посилання і будуть контактні дані, кому це необхідно або потрібно. Тому також не ігноруйте мою описову частину під відео. Там також досить корисна і цікава інформація. Які ж документи необхідні будуть для подачі цього виду грошової допомоги? Якщо коротко, то це в першу чергу паспорт, ідентифікаційний код, потім посвідчення особи з інвалідністю першої чи другої групи ветерана війни і, звісно ж, відповідні дані, тобто з банківської установи, що у вас відкритий рахунок у форматі IBAN, тобто за міжнародним стандартом, і ви також маєте відповідний контактний телефон, тобто номер засобу зв'язку і електронну пошту. Це необхідний перелік документів для оформлення цієї грошової допомоги. Як оформити цю грошову допомогу? Тепер ми переходимо за цим посиланням, де я вам раніше про нього розповідала, буде в моїй описовій частині. Ви на нього натискаєте і відкривається формат «Є-ветеран» Міністерства соціальної політики України. Але ви нічого не записуєте в верхньому полі. Там зазначено назва там статусу або пільги на проїзд, якими ви можете користатися. Ви протискаєте курсор вниз, або ж якщо це на телефоні, то спускаєтесь вниз. І буде такий розділ, як надання підтримки особам з інвалідністю внаслідок війни. І ви саме на нього натискаєте, і зразу ж відкривається авторизуватися на зазначеної платформі. Що це значить? Це значить мати свій електронний цифровий підпис, до речі, На моєму YouTube-каналі є, як отримати електронні цифрові ключі, які діють протягом року, з відповідним паролем, який ви придумаєте, і зможете підставляти і підписувати цифрові документи своїми електронними ключами. Кому це необхідно або потрібно, будь ласка, перегляньте на моєму YouTube-каналі. Також буде в верхній частині посилання, як його знайти. І будуть варіанти, як авторизуватися на зазначеній платформі. Ну, це з допомогою цифрового електронного підпису, тобто з допомогою отримання будь-якого банку, в якому ви обслуговуєтесь, це з допомогою підпис в ЄДії. Також там підпис обличчям є і підпис замовлення підпису. Це вже ви в себе в додатку в телефоні шукаєте. Після того, ну, в мене саме простіше, це я маю відповідний бланк на своєму прикладі. Зараз він завантажиться, я підставляю зазначений файл, пароль ключів, і таким чином я авторизовуюся на цій системі. Підтягується моє прізвище, ім'я по батькові, звісно ж, із банку, який мене обслуговує, і я ставлю в квадратику «Погоджуюся з умовами» і тисну далі. Після чого висвітлюється знову ж таки поле, ви зараз побачите на екрані, що я приймаю правила внутрішньої політики є платформи «Ветеран» і погоджуюся з умовами та правилами. Я також ставлю «Погоджуюся з умовами та правилами», і мені повідомляється про те, що ви успішно авторизовані. Після чого відкривається «Подати заявку». Подати заявку в такому форматі зараз ви також побачите на екрані. Я натискаю на цю чорну кнопку, за якими умовами ви також можете прочитати, там буде посилання, але я вам вже розповіла в першій частині свого цього відео, тому зупинятися детально не буду. Після того, як я авторизувалась, натиснула клавішу «Подати заявку», там 5 кроків із 5 необхідно здійснити. Ну, в першу чергу це вітальна частина. Вітаємо, ви успішно авторизувалися за допомогою своїх даних. Я прочитала зазначену тему і натискаю далі. Умови, тему, натискаю далі і наступний крок – це заявник, тобто мої персональні дані підтягуються із додатку «ЄДія», з платформи «ЄДія». Тобто прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, дата народження, після чого я натискаю далі, тобто його вносити не потрібно. Наступний – це третій крок, відповідно до якого необхідно буде вручну внести засіб зв'язку, тобто номер телефону, і електронна пошта. В кого її немає, цієї електронної пошти, необхідно створити.
Також. Після чого, як я внесла зазначені свої контактні дані, натискаю «Далі». І після того висвітлюється наступний четвертий крок, де в мене запрашує посвідчення особи з інвалідністю, номер або ж підтягує знову ж таки з додатку, якщо воно в мене занесено в документах Дія. І зазначається картковий банківський рахунок у форматі міжнародного зразка із IBAN. Я також вносю або воно підтягує відповідно до мого цифрового підпису. Після чого наступний крок, п'ятий, що з умовами ви погоджуєтеся і натискаєте «Подати заявку» і підписати електронним цифровим підписом. Це той же самий файл із вашим паролем. Таким чином, ви подали цифрову електронну заяву із власним цифровим підписом. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що цей вид допомоги виплачується після подання вашої заявки і розгляду. Протягом 7 днів перший платіж надходить на ваш рахунок, який ви зазначили в форматі IBAN, це у розмірі 4 тисячі гривень. Після чого кожні наступні місяці після 4-5 числа буде відбуватися наступні зарахування у розмірі 4 тисячі гривень. Тому будьте дуже уважні. Також, хто подасть зазначену заяву, але йому не надійде відповідь, то потрібно буде зачекати, а ні, то знову ж таки зараз висвітлиться на екрані номер гарячої лінії, де ви зможете зателефонувати і уточнити, на якому етапі і чи розглянута ваша заява, подана для оформлення такої грошової допомоги, як особи з інвалідністю першої, другої групи внаслідок війни. І після чого ви зможете отримати протягом 4 місяців по 4 тисячі гривень, як я зазначила. Тому, якщо для вас це відео було змістовним, корисним, цікавим, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового YouTube каналу, також підписуватися на мій канал і, звісно ж, задавати свої запитання або уточнення і не забувати коментувати. Можливо, вже хтось подавав на такий вид грошової допомоги і поділитися просто своїм досвідом. Як ви його отримували, чи ще не отримували, скільки часу пройшло, чи відповідає зазначена програма дійсним правовідносинам і виплатам. Тому чекаю на ваші коментарі і, звісно ж, запитання. Вдалого вам оформлення зазначеної виду грошової допомоги, а головне потім і отримання. І до нових зустрічей!